У нас не буде сьогодні лекції, я так ніколи не працюю. У нас буде спільних 4 години роботи. Короткий вступ, епіграф. Зараз, на грудень 2015 року, слова як словосполучення, як боротьба з корупцією, антикорупційні заходи, саме слово корупція, хабарництво є часто вживане, заюзане, зманіпульоване політиками там в такий спосіб, щоб будь-кого з нас слово корупція викликало два емоційних стани. Перше – безвихідь, і друге – беззмістовність боротьби з цим явищем, бо 25 років боремося, результатів немає. Але, не дивлячись на то, за останні 4 роки Україна значно додала в прийнятті законодавчих актів щодо запобігання чи боротьбі з корупційними проявами. Було прийнято ряд законів, і почну з них. Я думаю, що частина активних людей, які тут зібрались, точно вже користувались законом України про доступ до публічної інформації. З точки зору запобігання проявам корупції, це фантастичний інструмент, який, Богу дякувати, в Україні запрацював. І от фактично з нього ми будемо частково стартувати. Але для початку давайте ми зразу будемо включатись і в процесі знайомитись, бо я би також хотів розуміти там середовище, з яким працюю.